Розглянемо оператори порівнянь для їх перевантаження. Значить, я уточню, що оператори порівнянь – це перевірка на рівність, перевірка на нерівність, більше дорівнює, менше дорівнює, менше більше. Іноді ще оці два оператори виокремлюють, так, бо вони мають інший пріоритет виконання, да, порівняно з іншими операторами. Да? Тобто є оператори рівності, є оператори нерівності. Значить, і як це не дивно, да, але такі оператори можуть бути реалізовані як глобальна функція. Можуть. Ну, зокрема, для якихось там переліків можуть бути реалізовані, але можуть бути також реалізовані в класі. Єдина особливість, да, це те, про що ви могли не здогадатися, да, те, що такі оператори, вони завжди мають повертати значення bool. Ну, в принципі, могли би і здогадатися, так, тому що, ну, завжди, коли у нас є якесь порівняння, да, то в результаті ми маємо отримати true або false, да, тобто чи більше, чи не більше. Да. Тому, якщо ви будете робити перевантаження такого оператора, да, то операторна функція має повертати бульове значення або true, або false. Всі ці оператори є бінарними, да, двійковими в тому сенсі, що у них два операнди, да, і повертають тільки логічне значення, да, яке, власне, буде визначати істинність, да, або хибність умови. І треба розуміти, що якщо ви перевантажили знак більше, то знак менше не перевантажується автоматично. Да? Тобто його треба перевантажити окремо. Так само перевизначення, перевантаження оператора дорівнює дорівнює не передбачає автоматичного перевантаження оператора не дорівнює і навпаки. Да? Тобто, якщо ви якийсь оператор один перевантажуєте, да, то всі інші треба перевантажити самостійно. Да? Ну, це, так би мовити, основна увідна інформація, да, стосовно цього. Ну і давайте подивимося приклад, да, з двома операторами. І я думаю, що якщо, ну, скажімо так, ці два розглянете, да, то все решта зможете зробити аналогічно. Значить, клас V, да, який описує вектор, да, там з двох координат, да, або з двох чисел, якщо хочете. Конструктор для цього вектора, да, який там приймає параметри, записує значення у сам масив. І ось він перевантажений оператор дорівнює. Да? Як і домовлялись, повертає значення типу bool, ключове слово operator обов'язкове, дорівнює дорівнює – це назва самого оператора. В параметрах приймає посилання на об'єкт типу V. Да? Тобто це таке поширене. І далі в циклі робимо все, що нам треба. Да? Наприклад, якщо у нас виходить, що Ітий елемент з, скажімо так, одного об'єкта не дорівнює ітому елементу з іншого об'єкта, да, ми повертаємо false. Ну, хоча б один. Да? Тобто arg – це наш, який в параметрі, да, це наш поточний об'єкт, до якого буде застосований operator. Да? Якщо не дорівнюють, якщо ті елементи не дорівнюють, значить, повертаємо false. Якщо весь цикл пройшли, жодного разу false не повернули, тоді повертаємо true. Ну, ось такий operator. Да? Потім значок більше перевантажений. Да? Тут будуть два параметри, да, оскільки перевантажується за межами класу, як звичайна функція. Да? Тут буде теж якась своя функція. Умовно кажучи, беремо з вектора L, той, який лівий, да, додаємо нульовий перший елемент. Якщо сума більше, да, суми елементів правого вектора, ну, тобто порівнюємо, да, суму елементів масива лівого і суму елементів масива правого. Да? І залежно від того повертаємо або true, або false. Да? Якщо лівий більший, да, повертаємо true, якщо лівий менший, повертаємо false. З оператором більше так само і аналогічно. Ну, аналогічно, да? І в головній програмі створили, скажімо так, два вектори, і тут прирівнюємо. Да? Тобто, чи перший дорівнює другий. Так? І, значить, залежно від того, що отут. Тобто, якщо тут вийде true, да, то ми виведемо true. Да? Якщо тут вийде false, то виведемо false. Ну, або ви можете там свої слова якісь прописати. Так само з цим, да, прирівняли перший з другим і вивели або true, або false, або інші значення, які вам, ну, що ви хочете вивести на екран. Тобто, якщо говорити про оператори порівнянь, да, знову ж таки, на відміну від оператора присвоєння, вони можуть бути реалізовані як глобальна функція. Єдина особливість, що вони обов'язково мають повертати логічне значення, тип bool. Ну, а решта там все дуже похоже до інших операторів. Да, і приклад, як це робити, ми розглянули.